У Житомирі мітингували проти незаконної передачі ділянки з лісом біля села Довжик під комерційне будівництво. Скандальною ця ділянка стала не лише тим, що ліс не можна приватизувати. Як стверджують фахівці, саме на ній відбувалися масові поховання у часи Другої світової війни. Активісти правого сектору, які взяли участь у протесті, стверджують, що прийняття судом справедливого рішення домагатимуться всіма доступними методами.
Ми вимагаємо, щоб землі були, належали громадам Довжика, які в них були незаконні, незаконно викуплені. Ми вимагаємо, щоб припинилось свавілля суддівське і щоб не було ніякого будівництва на кістках людей. Це, це святотатство. Ми виступаємо проти цього і будемо примушувати всілякими способами суддів і правоохоронні органи взагалі дотримуватись букви законів і пускати всю ситуацію в правове русло.
Співголова громадської організації «Громада Довжика» Геннадій Галицький розповідає, що наприкінці дві тисячі тринадцятого року суд заборонив будь-яке будівництво на ділянці, проте на її власників це жодним чином не вплинуло.
На цій ділянці, так як вона зараз на сьогоднішній момент належить підприємству, яке там побудовано працює, вони вирізали весь ліс, загородили цю ділянку і будують, бетонують площадку, яка досить велика, тому що це більше гектара землі, і проводять там свої будівельні роботи. Тобто, не вважаючи на те, що навіть є рішення суду про заборону вчинення любих дій на цій ділянці. Таке рішення суду є, але воно не виконується.
Своїм рішенням суд виконав вимогу протестувальників, призначивши проведення експертизи, яка має підтвердити, що на земельній ділянці був саме ліс, а не рілля, як стверджував екс-голова Житомирської районної державної адміністрації Андрій Кулик. Ігор Ковальчук, Євген Єсаулов, студія Ц-T V спеціально для телеканалу ес ка.